Білка Мілка, привіт! А давай в якусь гру пограємо.
Привіт, кабанчик Богданчик. Я йду до мишки Марічки, але час в мене є. Давай, пропонуй свою гру.
Давай пограємо у супертварин. Візьмемо великі палиці та будемо ними битися.
Ти цікавіше нічого не зміг придумати? Ні. Я краще піду. Не хочу я в це грати.
Ну, не хочеш? Як хочеш. Застілка, привіт! А давай грати у супертварин. Знайдемо довгі палиці та будемо, як на шпагах, силою мірятися.
Кабанчик Богданчик, а може в хованки пограємо чи в квача?
Це ці ігри мені вже набридли. Я ж тобі нове пропоную.
Ні, не хочу. Краще я піду до їжачка Фирки, в шаха пограю. Бувай.
Це невже шаха цікавіше, ніж моя гра у супергероїв? Ну йди.
Привіт, кабанчик Богданчик. Як справи?
Ти сумую. Може, ти посерічі зі мною погуляєш?
Я зараз не можу. Обіцяв бабусі хмиз зібрати. Тому бувай, кабанчик Богданчик.
І що за день у мене сьогодні? Погуляти ні з ким. О, кіт Мурчик, привіт! Ой, нарешті є з ким пограти. Добре, що я тебе зустрів.
Кабанчик Богданчик, я зараз йду додому обідати, а потім у мене буде денний сон.
Це так, недобре. Тоді я піду на галявину, виспишся, приходь.
Угу, добре. Мур-мур-мур-мур-мур-мур-мур. Карррр. Кабанчик Богданчик, доброго дня!
Угу. Гава Клава, цей день для мене недобрий, тому що всі сьогодні якісь нудні, не хочуть грати в мою гру про супергероїв, де потрібно мірятися силою. Гава Клава, а може ти зі мною пограєш?
Карр, добре, тільки пропонуй щось інше. Супергероїв мені теж не цікаво. Кррр.
Ти теж нудна, як і всі.
Кррр, кабанчик Богданчик, запам'ятай, якщо хочеш, щоб друзям було з тобою весело та не нудно, спробуй сам їх зацікавити, але не нав'язуй те, що їм не до вподоби.
Але що я можу їм запропонувати? Що?
Кррр, а ти подумай, все залежить тільки від тебе. Кррр.
Здається, у мене з'явилася ідея.
Кабанчик Богданчик, яку красу ти побудував. А можна й мені з тобою?
Звичайно, заяць Тімка.
Я тільки за своїм конструктором збігаю.
Добре.
Ох ти, який гарний будинок в тебе вийшов. А можна з тобою будувати?
Так можна, білка Мілка.
Тільки я зараз квіточки принесу, ми біля огорожі їх посадимо, якщо ти не проти.
Давай неси свої квіточки.
Мур-мур-мур-мур-мур. О, оце так. Поки я відпочивав, я багато всього пропустив, Мур. Кабанчик Богданчик, коли ти встиг це побудувати?
Ти захотілося щось новеньке вигадати та вас, моїх друзів, зацікавити.
Мур, у тебе це вийшло. О, зараз побудуємо гараж для моєї машинки. От тільки я за нею збігаю.
Так, а ти поки біжи за машинкою, а я почну будувати для неї гараж.
Ага, добре, Мур, я зараз. Мур, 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 мур.
Гава Клава була права, коли сказала, що змусити друзів грати в те, що їм не цікаво, не вийде. Добре, що я вигадав цю нову гру з конструктором. Тепер ми всі разом будемо будувати ціле місто. І як же гарно грати, коли всім цікаво та весело.
Я вже тут. Ну що, почнемо грати?
Так.
Так.